Щоб ранункулюси у нас не були в шахматному порядку. Це наша точка, фокусна точка. У себе на курсах я розповідаю про правила золотого перетину, і коли ви будете дотримуватися цих правил, то у вас будуть гарні, стильні авторські букети, але з невеликої кількості квітів. У мене на курсах немає букетів з ранункулюсами, це в мене буде вже на наступному інтенсиві інстабукети. А ось зараз я хочу вам запропонувати створювати невеличкі, але так трішечки знайомити саме вашу аудиторію з такими квітами, як ранункулюси і таке інстаграмне все поєднання. І так, ранункулюси розставляємо не в шахматному порядку. Так, вони у нас повинні гармонічно виглядати, але їх ж також не можна ставити дуже багато, тому що вони потягнуть на себе весь бюджет. А бюджет у нас повинен бути невеликий, тому стараємось створювати їх поступово. Наприклад, я беру п'ять ранункулюсів, так, і три гортензії, і три фрезії. Нашу гарненьку фрезію. І ще можна, можу додати один ранункулюс. І хочу е, заозначити, що ранункулюси, вони повинні бути не всі однакові. Ну, вони можуть бути, звичайно, різні, все на ваш погляд. Як кажуть, я митець, я так бачу, але дуже буде естетично, коли вони будуть різноформені. Тобто тут в мене йдуть два невеличких ранункулюса, тут іде здоровенький, тут маленький і тут середній. Тобто, щоб вони були такі різнофактурні. І тоді букет вже буде візуально гарненько виглядати у нас в букеті. І так, і ось, ой. Так, один, два. І ось тут хочу поставити третю нашу, обережненько поставлю. Ось, ось такого плану в нас вийшов невеличкий, гарний, стильний інстаграмний букет. Саме такі інстаграмні букети ми будемо створювати через декілька місяців, коли я запущу свій інста-курс по інстафлористика. <laughs> Ось так він буде називатися. Тому, кому цікаво, зберігайте, зберігайте це відео, щоб не пропустити старт продажів. І так, поїхали далі. Далі нам потрібно запакувати наш букетик. До цього пакування, до речі, якщо у вас дозволяє ще сума, бюджет зробити, додати ще квіточок, то рекомендовано додавати щось таке вже ніжненьке і дрібненьке. Це може бути або оксипіталум, ось такий білосніжний, так? І він тоді може додати вам такої гарненької ізюминки в цьому букеті. Але також не розставляйте, будь ласка, його у шахматному порядку. Рекомендовано розставляти їх, щоб дотримуватись правил золотого перетину. Ось такий в нас вийшов.